Любив життя, цінував справедливість і віддано боронив країну. Таким був Михайло Подповідний. У свої сорок один чоловік встиг чимало. Закінчив факультет економіки та управління бізнесом ка ен у. Будував кар'єру, створив сім'ю, яку незабаром і пішов захищати від ворога. З початком повномасштабної війни добровільно став до лав зе ес у.
Я, ну, хрещений батько його сина молодшого. Ну, і друг, дружили, працювали разом. Він е, працював менеджером з продажу автомобілів Toyota. До цього, ну, де прийдеться, разом з ним раніше працювали на заводі на Електрограді.
Був добрий хлопець, працьовитий, сім'янин. У нього син остався. Ну, прийшло время, пішов захищати нашу батьківщину.
В Луцьку спочатку був, е, десь там під Білоруссю, потім м, в Смілі під Києвом. І вже звідти він,
Ну, а потім на Запорозький напрямок.
да, на Запорозькому напрямку, там і загинув.
Михайло Подповідний був водієм-механіком Бе Ем Пе сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. двадцять третього серпня минулого року на Запорізькому напрямку біля Роботиного знайшли після бою його Бе Ем Пе. Відтоді воїна вважали зниклим безвісти. І тільки зараз він на щиті повернувся до рідного міста востаннє. Попрощатися з Михайлом прийшли ті, хто знає, любить і чекав його усі ці важкі місяці.
Він призвався в лави Зе Се У вже в Луцьку, ну, коли люди намагалися трохи відійти до, від, від війни по, по регіонах, то він прийняв рішення, вже будучи, будучи у Луцьку, да, тобто це далеко від лінії фронту, ті, хто знайомий з географією, він добровільно пішов у лави Зе Се У.
Добровільно так піти.
От, і десь через рік, ну, можна сказати, що і так, він брав, брав участь у так званому контрнаступі, який відбувався літом минулого року, і під Роботино, десь у, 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 тим, у тих районах він, він і загинув.
Гарний батько, гарний друг. Дуже скорбуємо, що так трапилось. Найкраще, на жаль, від нас ідуть.
Криворізького бійця нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом. Без батька залишилися двоє синів, без люблячого чоловіка – дружина, без найкращого сина, брата і друга – рідні та близькі. Герої не вмирають. У пам'яті найближчих Михайло Подповідний назавжди залишиться відважним воїном та мужнім захисником. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.